Шановні друзі, четвертий за ліком поєдинок сьогоднішнього ігрового дня, третій за ліком матч першої ай ті ліги. Подивіться, як жваво він розпочинається. Intellias забиває. Уже на стартових миттєвостях Андрій Марченко, номер. Зараз подивіться, ще один момент, і є забитий м'яч. Шевчук забиває, таким от цікавим чином святкує. Так, Нептун Ті Джі один один, ен ікс через студію один два, Electron Tech One два один. Нехай вас не вводить в оману слід момент, те, що перший матч був із Мастер Ейт, зокрема, один із них з цих матчів сьогодні. Ми побачили, один один зіграли команди. Але для того, аби забити два м'ячі, колективам знадобилося аж скільки часу зараз дві хвилини і вже рахунок маємо, який вже два один. Ось так от четверта хвилина протистояння. Михайло Донайканич із за путівку в Мастера ай ті Лігу. Зараз тим буде дивитися. Халупа атакує, Халупа, момент у його виконання. Халупа, Шевчук забирає Бродюк. Передача момент, який не збирається сьогодні поступатися вже навіть у першому таймі. Григорчук сьогодні у ворота, Халупа прибирає класно суперника, пробиває і ледь не забиває Халупа. Романів! Подивіться, яка гармата зараз е, залітає до сітки воріт Бродюка. Ну просто перехоплення. Крушельницький. Крушельницький просувається перед Крушельницький. Є удар по воротах навіть. Біловол. Перехоплення. Арчаков. Арчаков на Антоняка. Антоняк на дальню стійку. Ну все правильно. Захопливе протистояння. Марченко! Як же класно. Арчаков. Арчаков пробиває небезпечно. Повертаємося, шановні друзі, до майданчику.
Удар по воротах, подивіться, який Out Gaming Group. Петрик передачу віддає зараз на Халупу. Халупа. Халупа, удар по воротах. Після цього штрафного пробиває Кондратюк. Давайте наперед не будемо згадувати, передивимося всі матчі цього туру. Удар по воротах від Романіва. Платонов. Платонов просувається вперед. Хороша передача від нього. Крушельницький пробиває, м'яч влучає у стійку. Подивіться, як небезпечно зараз було. Знову ж таки прохід від Крушельницького. Коли дан... Штрафний удар зараз. Удар який! Фантастичний гол зараз, подивіться, залітає у виконанні Крушельницького. Ну дійсно, ця історія вартує обіймів, ця історія вартує. Удар по воротах небезпечно було зараз. Крушельницький. Крушельницький момент, який у виконанні. Передача. Удар є, забитий м'яч. Подивіться, все-таки забиває Intellias, відзначається голом Марченко. В цій дуелі. Дві з половиною хвилини для визначення. Ось цього от питання забиває Антоняк. Ось так от. Ну, це просто порожні ворота, Арчаков, Григорчук. Зараз Миськів і забиває все-таки Миськів. п'ять три рахунок у цьому протистоянні стає на рівному місці. Самі Сервіту. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу. І чекаємо наступних. Чекаємо вже, врешті-решт, вирішального етапу а, і вирішення а, фіналу.